Хто з зірок знову хоче повернутися на Нацвідбір? Співачка SKYLERR роздумує над участю у Нацвідборі 2026 року. Раніше, у 2024-му, вона брала участь з піснею «Time Is Running Out», але згодом зняла кандидатуру перед фіналом. Артистка говорить, що рішення залежатиме від пісні. Якщо з'явиться композиція, яка їй дійсно припаде до душі, вона готова повернутися на конкурс. Те ж саме і в гурту KAZKA. Солістка Олександра Заріцька підтвердила, що команда шукає конкурсну пісню з потенціалом і вже вела переговори з продюсеркою Нацвідбору Джамалою. KAZKA вже мала досвід участі у 2018 та 2019 роках, але на Євробачення так жодного разу і не поїхала. А от Jerry Heil не новачок у відборах. Вона виступала у Нацвідборі кілька разів, зокрема у 2024 році разом із alyona alyona, де перемогла і поїхала представляти Україну на Євробаченні, посівши третє місце. За словами продюсера Михайла Ясинського, Яна вже готується до нового конкурсу. Сама ж співачка інтригує фанів фото із статуетками Євробачення, яке підписала: "Ні на що не натякаю".